Вітаю вас на каналі Православні паперові поробки. І на цьому каналі я ділюся своїм досвідом викладання в недільній школі, а саме е, ділюся тим, як я веду заняття за допомогою паперових поробок, за допомогою щоденника недільної школи, ось який ми створюємо разом з дітьми. Розпочався навчальний, новий навчальний рік в недільній школі, де я зараз викладаю. І <clears throat> це нова недільна школа, тобто я зараз проживаю в іншому місті, і тому деякі теми у мене вже були готові, і я їх проходжу з дітьми, а деякі теми нові, а деякі теми по-новому хочеться на них подивитися і вже по-новому розповідати дітям, тому що і вік різний в недільних школах. Ось. Тому зараз покажу ось в цьому році наш щоденник недільної школи з дітьми виглядає ось так. Тобто кожна дитина має папочку. І перше заняття в нас було ось «Біблія і я». Тобто ми, ну, почали з того, що говорили, що ж це за книга така, чому ми будемо її цілий рік вивчати, і по ній будемо вивчати. Друга тема – це було у нас свято Преображення Господнє. Ось така поробка. Детально відео на кожну з них я зніму і пізніше. Це ось поробка як ісцелення, да, біснуючого отрока і поробка «Розмова з юнаком про багатство». Власне, сьогодні я розкажу про цю першу сторінку «Біблія і я». Чому я так зробила і як я ось дітям про це розповідала. Як завжди, я намагаюся це простими методами зробити будь-яку поробку. І в даному випадку використала стікери, десь вони, для прикладу, візьмемо, да, якихось різних кольорів дітям дала. І мені хотілося з ними підняти якісь питання. До речі, відео на книгу «Біблія» в мене є. Це було моє найперше відео, яке знято, можливо, чотири роки назад на моєму каналі. І тобто вже я зараз вже захотілося якось не використовувати ту роботу, а по-новому, тому що, ну, і для себе викладач, він теж робить уроки цікавими, і відповісти на ці питання і для себе теж якось пригадати. Отже, у нас п'ять листівочок, і це таких п'ять питань, чотири питання і ось щось таке цікавеньке. Перше питання: ким була написана Біблія? І коли ми відкриваємо, тут у нас є деякі символи, які підказують нам, а яка ж буде відповідь на це питання. І відкриваємо, і тут відповідь на це питання. Наразі в мене поробка з англійської мови, тому що ми проживаємо в Англії, і я, ну, готувалася е, Діти в мене і українські, і е, трішки є е, англомовних, е, російськомовні, різні, е, зараз змішана така група, е, але тим не менше більше це українські діти. І е, скрізь, да, ось питання наступне, коли була написана Біблія? І тут теж відповідь є, які події описуються в Біблії, е, літургія і Біблія, е, і цікаво про Біблію. Ось такі е, питання, і на цей урок у мене були підготовлені такі заготівочки, е, бачите, різних кольорів, щоб легко було знайти, що куди клеїти, е, стікери. Ну, власне, ось це все, що я підготувала. Ну, власне, перше питання, ким була написана Біблія? Ем, ну, найголовніше на занятті – це дати можливість дітям спочатку спробувати пошукати відповідь на це питання, і коли вони самі якісь відповіді шукають, то в них і інтерес з'являється, і е, запам'ятається, гадаю, краще. Отже, слухаємо, слухаємо відповідь, терпимо, не перебиваємо, тому що я знаю, що якби це така важка річ для викладача. Отже, головним автором Біблії є Бог. Вона написана якби співпраці, співтворчості, да, Бога і людини, такий боголюдська співпраця проявилася, да, при написанні Біблії. <clears throat> Тобто внаслідок спільної діяльності людини і Бога. При цьому людина, вона не була якби таким пасивним <clears throat> знаряддям, інструментом в руках Бога, що от Бог що сказав, те людина написала. Ні. Ми знаємо, що деякі місця описуються, в де, ну, деякі історії, вони в різних місцях Біблії описуються і різними євангелистами. І, і вони, ці місця, вони трішки відрізняються в залежності від того, ким був той е, чи інший євангелист, який писав цю історію. Якщо Лука був лікарем, то ось він міг писати про події, де саме про зцілення, от з точки зору якби, того, що він е, глибше, да, міг е, написати і розкрити якусь болезнь, чи про неї більше написати. Саме тому, що е, Бог, ну, що Лука, його індивідуальність, да, присутня в, в цьому письмі. Але, звісно, вони писали за натхненням Святого Духа. І ось я тут, да, символ голуба, як символ Святого Духа, приклеїли ми з дітьми. А і ну, Бога, да, ніхто ніколи не бачив, тому ось я зобразила Бога як таке всебачуще око, і ми теж сюди приклеїли, да, що ем, це такий співпраця Бога і людини, а людина по, якби, вдохне, по натхненню Святого Духа. Біблія, вона е, складається з сімдесяти семи книг і була з'єднана церквою, і для церкви ці всі книги були з'єднані в, е, в книги, які ввійшли в Біблію, в один канон. Церквою були з'єднані. Ну, ось десь так, е, така відповідь на це питання. <clears throat> Коли була написана Біблія? Ну, тут я пропоную одразу намалювати історичну стрічку, ось як я тут з дітьми себе зображала, і, і теж запропонувати дітям відповісти на це питання. Ем, от ми із попереднього розділу ми з дітьми дізналися, що кни-, в Біблію входить взагалі сімдесят сім книг. А отже, це, ну, ці книги, можливо, писались в різний час. І писались вони близько півтори тисячі років до Різдва Христова та ще й після його народження. Тобто я їм на стрічки тільки ось, ну, поставила крапку, це створення світу, да, як ось він почався, і народження Ісуса Христа. І пропонувала їм е, сказати, подумати, а де ж, коли писалася ця Біблія. І абсолютно різні пропозиції були, це цікаво. Ем, отже, перші книги в Біблії, вони називаються книгами Старого Заповіту, а дру-, друга частина – це книгами Нового Заповіту. Як ми вже казали, що ось Біблія складається з сімдесяти семи книг, і ось п'ятдесят міститься в Старому Заповіті, а двадцять сім у Новому. Е, але знову ж таки, звертаю дітей увагу, що всі ці книги писались в різний час, різними авторами. І на, ну, якби на одному із соборів в шостому столітті ці книги були зібрані в один канон. Книги Старого Заповіту, вони створювались протягом дуже значного проміжку часу, там з тринадцятого століття до нашої ери і до четвертого століття до нашої ери, да, тобто в, в, в цьому проміжку, да, до народження Ісуса дітям, ну, да, закцентувати увагу. Спочатку вони були написані взагалі на пергаменті, на папірусі, які стебел рослинок виготовляють, ось, писались вони такою загостреною паличкою, е, з чорнилами. Тобто ми сказали, що а книги Нового Заповіту, вони вже написані були ось після народження Ісуса, там в шістдесятих, вісімдесятих роках, да, теж різними авторами. Які ж події описуються в Біблії? Ем, Якщо дуже коротко, то а, а дітям, можливо, ну, на першому занятті, да, ось, по-іншому і не вийде, да, сказати за цей невеличкий час, то якщо дуже стисло, то Старий Заповіт, він описує е, такий шлях розвитку стосунків е, людини із Богом, і, вірніше Бога із його вінцем творіння з людиною. І починаючи з першої книги буття і, і до останньої, ем, Бог показує свою любов до людей і своє бажання бути з ними. А, ось про стосунки, да, людини з Богом, а про, ну, так, якщо дуже коротко, а Євангеліє – це друга частина Біблії, да, Євангеліє, можна показати дітям, скільки вони займають, да, ці дві частини книги. Це означає добра звістка, тобто якась приємна, радісна звістка. І так і називаються ось перші чотири книги Нового Заповіту. І вони розповідають про життя, вчення, Воскресіння і Ісуса Христа. Вони розповідають про те, про втілення Сина Божого, Господа Ісуса Христа, про все те, що зробив Син Божий, да, для спасіння нас, грішних людей. Наступне це питання, це літургія і Біблія. Як взагалі, чому ось, як на літургії, да, відображається те, що написано в Біблії, і який взаємозв'язок є. І я дітям розповіла, і що на літургії обов'язково читається Біблія, якийсь уривок з Біблії. Ось ми записали те, що читалося в той день, і, ну, подивилися, де воно знаходиться, як це все шукається. Тобто, якраз у нас так на службі співпало, що ми про це говорили, і потім побачили, як вийшов, да, чтець, і він це читав, і ну, безпосередньо, да, відбулось таке, ми побачили на практиці. І звернули увагу дітей на це, тому що часто вони, звісно, десь зайняті своїми дитячими справами і можуть це пропустити. Ось. Цікаве про Біблію, ну, я тут сказала, що літоісчислення, да, у нас дві тисячі двадцять другий рік, а коли ж, запитала дітей, коли ж був нульовий рік, і що це такий за нульовий рік, і що саме в цей рік народився Ісус Христос, і що це як багато людей, навіть не задумуючись, не будучи, можливо, християнами, але ось Літоісчислення в багатьох країнах ведеться саме від народження Ісуса Христа, тобто яка це важлива подія і е, до якої ми дотичні, да, ось кожного дня. Ось така легка поробка, і пам'ятайте, що я можу поділитися з вами цими наробітками, вони в мене є і українською мовою, не лише англійською, тобто я готувалася на декілька, на двох мовах, тому якщо вам цікаво, цікаві ці, не знаю, наклеїчки, то я можу вам, з вами поділитися, якщо ви залишите свою електронну адресу під цим відео і скажете про це. Дякую за увагу. Діліться своїм досвідом ваших занять, як ви розповідаєте дітям про книгу Біблії, які у вас цікаві є знахідки. Буду рада зворотньому зв'язку. З Богом!